Всім привіт! З вами Flot, і сьогодні перше відео на моєму каналі, і перше відео на Пальмів. Досі не можу вимовити назву цього чудового серверу. Здобуваємо алмазики, і ми знайшли місце Вардена. Потім ми його будемо все ламати. І хоч для вас пройде один перехід, для мене пройде, може, хвилина, може дві. Не знаю, поки на щось не наткнусь. І ламаючи його, нам випадає опит. Раз, два, три. Мені цікаво, я хоч щось знайду, от хоч щось, просто ламаючи. Я вже ж добуваю опит, але мені хочеться якихось алмазиків, не знаю. <gasps> Згадаєш сонце осілучик, ми знайшли алмази, друзі. І зараз застроїмось до них і добудемо. Другі алмази, получається, треті алмази на цьому сервері і другі мої. І тут їх навіть три алмази. Чотири алмазика, дорогі мої друзі. Це дуже круто. А вже ж було добре, щоб було 8 алмазів і побільше. І дуже вибачаюсь за таке шакальне відео. У мене мало все бути добре, але я поставив не ту якість. За цього відео може бути дуже шакальне. Продовжуємо ламати от оцей мох Вардена, чи як він називається. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як називається от оце от, правда, якийсь мох Вардена. Напишіть, бо я не знаю. Ну, і продовжуємо ламати це все для опита. А вже ж хотілося б знайти ще алмазиків, але не в цей раз. Продовжуємо ламати все для опита. І хотів би розказати те, що дуже вибачте за те, що моє перше відео починається з шахти, з алмазів, бо хоч і все должно було починатись з дерев'яної кірки. У мене було 40 хвилин чистого матеріалу відео. Там, до речі, скелет, якого ми зараз скинемо. Так ось, в мене було. Давай, скелет, іди сюди. І іди сюди. Добре, поки я вбиваю скелета, я на фоні розкажу. У мене було 40 хвилин чистого матеріалу відео. Але у мене розрядився телефон. Тире вимкнувся. Тобто я просто втратив 40 хвилин мого виживання. Якщо коротко, я особо нічого не получив. Ось вже скелет горить. І наступне відео теж, мабуть, буде в цій шахті.
Ту-ту-ту. Продовжуємо получати опит. І це перший сезон Пальмівтайм. Нарешті я це вимовив. Оп, пошукаємо щось в цій частині шахти. З надією знайти алмазики. Але все-таки трішки розкажу. Так, забираємо факели, тому що їх в нас і так мало. І все-таки розкажу, що ж сталося. У мене відео мали виходити, починаючи з другого сезону Divan World. Але все пішло дуже під откос, і на третій сезон вже було повністю відео. Був звук, було все. В наступному відео я покажу. У мене там було на 14 хвилин, як я добудовую свій дім. Але цей сезон має бути набагато кращим. То надіємося найкраще, на саме найкраще для нашого серверу. І продовжуємо копати в шахті. По-перше, оскільки так, по цій ліані не можна навіть забиратись. В цьому відео ми, мабуть, будемо просто копатись. Ну і я трішки розкажу, чому не було відео. Ну, в принципі, я вже розказав, то продовжуємо просто копатись. Так, і в мене просять два стаки дерева. Хіба трішки не забагато? Я і так добував це дерево. І наступне відео буде або знову ж в цій шахті, або вдома. Не вдома, а про будівлю мого, надію, що буде дуже вже уютного будиночку. Я написав, наскільки я правильно пам'ятаю, автоботу, <laughs> що нехай візьме тільки один стак дерева. Блін, а я надію, що він не займе мою територію, бо я розчищував там дуже багато дерев для своєї території, тому що ми заспавнились в лісі. Да. І якось ось так. І я там розчистив собі територію. Надіюсь, що автобот не зайняв її. І знайшов собі якесь укромне місце. Цей блок нам мішається, то ми його добуваємо.
Оп. Пролізаємо. А тут води дуже багато. Це якась нова ділянка шахти, але надіємося, що тут буде дуже багато чого. Цю водичку ми залишимо як показ того, що... Алмази! Ми знайшли два алмазики. Ура! І добуваємо ці алмазики. Три алмази. Чотири алмази. Знову чотири алмази. Дуже навіть добре, оскільки це перший, другий поход в шахту. І забираємо наш... Як він називається? Я забув, як називається ця червона пиль. Redstone, точно. Забираємо Redstone. Оскільки це початок сервера, то нам потрібно все і вся. Включаю оце от залізо. У мене, по правді, тільки десь під пів стака заліза. Це вже ж вистачає на повний, майже вистачає на повний залізний сет. Але все одно мало. Ця лава нам мішається і тут дуже небезпечно. То підемо в інше місце. Наприклад, сюди. І що ж тут буде? Тут ще один redstone, може, тут щось буде. А тут буде зомбі, який нам дуже помішає і скине вниз. Ай, пішов звідси. Нам такі злодії не потрібні. Так, ставимо сюди де кругляк і йдемо досліджувати цю шахту. Надіємося, що тут щось буде. І тут просто озеро лави. А вже ж в майбутньому вона допоможе побудувати портал, але це дуже далеко від мого будинку, якого поки що немає, від нашої території. Коротко. Забираємо наші факела, бо їх у нас знову ж і так мало. І закриваємо цю ділянку, тому що тут нічого корисного. Так. По відчуттю ми вже все тут обходили. Он початок, з куди ми прийшли. Ось ще озеро лави. Скільки тут таких озер? Дуже і дуже багато. Алмазів у нас вже теж нормально, а от редстоуну, не дивлячись на все, тільки 15. То було б добре його ще трішки добути. Але так, головне не подивитися ендермену в очі. І на цьому, мабуть, вже буду закінчувати перше відео. Всім дякую за перегляд. З вами був Flot і всім пока.